Ми повідомили і Київраду Черновецького, і Подільську раду про те, що ми створили групу протесту і готові вийти ламати паркани, пікетувати, а якщо буде все безрезультатно, ми будемо йти перекривати вулиці.
Перекрити вулицю.
У нас немає другого виходу. Всі закони порушені, нічого не можна добитися справедливості.
Ніхто нас не чує, нічого, нічого, да.
Суд нахабно відмовив, і на цьому все закінчилося.
На цьому місці знайдені унікальні археологічні, проведені під час розкопок і знайдені унікальні археологічні матеріали.
Знахідки.
Знайдено старинний, я зрозумів так, що причал, і біля причалу там знайдені ще битові якісь предмети і тому подібне.
Причал, XII век.
Відповідно, ми вже бачимо, що йде вже закладання бетону.
Бетонування.
Ми запропонували створити тут прекрасний сквер, парк відпочинку, і
И музей
Дитячий
готові
перекрытым небом, да?
майданчик.
були поставити пам'ятник Черновецькому і кожен день ходити і поливати квіти живо.
Живого Чернецького, да.
Так, ну різниці немає.
Я не буду поливать.
Розумієте, ми готові були пам'ятник цей зробити. Але скільки ми б'ємося, щоб добитися в Київраду, ніхто не приймає,
Четвертий рік. Четвертий рік.
Четвертый год, да.
Да.
ніхто на наші дзвінки не реагує. Так хто ми такі? Ми громадяни України. Тут стоїть питання в тому, що цей будинок стоїть на плавунах. І він згорнеться в будь-який час, як карточний домик, і ніхто не буде відповідати.
Ми говорили їм, давайте, ні одна страхова компанія нас страхувати не хоче.
Розумієте? Ніхто не буде відповідати.
Да, отказалась.
Вони також відмовились.